Світогляд є одне з найважливіших функцій, який формує відчуття емоційної захищеності. І, ну, поширений приклад, ми дуже це можемо чітко бачити по московитах, да? Коли там е, є ці, як чат-рулетка, і в них питають, ну а на що ви нас вбиваєте? А вони одразу контратакують, кажуть, так аж ви ж рашисти, ой, ви фашисти. <laughs> Тобто їхній світогляд дає відповідь, що вони нас вбивають. І взагалі світогляд будь-якої людини або суспільства, він покликаний давати відповіді, що взагалі відбувається. І я, це я про те говорю, що ну, нацисти свого часу, да, німці, які були в нас, вони так само, в них був чіткий світогляд нацизму, вони розуміли, для чого вони це роблять, що потім буде гарне майбутнє, німецьке майбутнє, так, від, від Атлантики до Тихого океану. І цей, цей світогляд, ну, якби їм давав відповіді, вони, для них все було зрозуміло. Тому світогляд – це важлива річ, яку містить кожна людина. І важливо, щоб він у нас був правильним, біблійним. Тоді ми будемо будувати правильні взаємовідносини один з одним, з суспільством, з Господом і у всіх сферах життя. Також світогляд дає змогу перемагати страх смерті або відчуття безглуздості власного існування. Це дуже чітко було видно по різним племенам, да, різні язичники, вони, в них була своя картина світу. Да? Тобто вони розуміли, щоб дати сенс свого існування, вони казали, ну, боги на Олімпі там на, за нас думають. А смерть, це там теж вони якось артикулювали. Ви зрозуміли, да, трошки? Добре. Тож, коли людина стикається з іншим світоглядом, це може сприйматися як загроза не лише для її поглядів, а й для душевного спокою і відчуття безпеки. І, ну, це біда. Коли два світогляди зіштовхуються, то це призводить до двох наслідків. Або зазіхання на світоглядні викликає паніку. Да? Тобто, е, ну, допустим, коли багато біженців з Сирії приїхало в Європу, і навіть до сих пір є, да? Вони, в них викликає паніку спосіб життя європейців. Вони не розуміють, як можна так вільно, як там можуть бути змішані класи, хлопці і дівчата в одній школі. В них викликає паніку, як може бути там освіта для дівчат. Бо дівчата – це ж типа майбутні жінки, вони вдома мають сидіти. І в них викликає це паніку. І, і це захисна реакція, яка потім настає, це прагнення ухилитися від конфлікту, що призводить до замкнутості культури. І ми отримуємо таку діаспору, яка живе в своєму якби коконі, їм тут все понятно, а там злий світ, там ви їх не поймете, ви їх цей.
Ви, ну, це зовсім інше. І це дуже тяжкий, насправді, удар, який переживають різні діаспори або емігранти, або коли йде окупація, да? Тобто окупанти приносять свій, свій порядок. І вони свої порядки, і ці порядки не просто, що помінявся прапор, а ну, це багато, багато, багато чому собі несе. Для того, щоб ми правильно сприймали світ, і ми маємо відповісти собі на такі питання. Хто я? Я вам раджу подумати для себе і знайти відповіді, або е, записати, або відповісти собі, хто я. Якщо ми будемо розуміти, хто я, ми, ми, ми сформуємо якби чіткі відповіді на свій от оцей світогляд. Вибачте, що я так сьогодні багато це слово, але відповіді на ці запитання, з якими стикається інша людина чи культура, зрештою залежатимуть від того, як відповідають на ці п'ять. Отже, зараз ми до них дійдемо. І подібним чином ми можемо бачити і культурну відмінність передумов. І я вам так трошки накидав, які от різні є такі типи світоглядів, вони поширені по світу. Західний, от ми до нього належимо, він скаже, скоріш за всього, що людина – це підкорювач природи. Що він має, ну як українці, знаєте, в них там хата побілена, садок по цей садок, там бурячки посадаю, там ставочок. Ну, тобто він підкорювач природи, він живе, він живе і використовує природу. Людина в східному світогляді – це є частиною природи. Да? І, от, допустим, New Age, він проповідує, стань частиною великого, там, стань частиною космосу, стань частиною, злийся з природою. І це частина цього світогляду, яку він проповідує. В родоплемінному, е, да, світогляді люди, які живуть до сих пір в племенах, або це може бути сучасні суспільства, але в них от такий порядок життя. Вони скажуть, що природа, що він раб природи і зобов'язаний їй служити. Зробити піднесення, щоб був урожай хороший, зробити дар предкам. Е, і це все частини от такого, такого світогляду, який не буває один, він весь змішаний, ви це теж може бачили у нас в Україні. Згідно ж з біблійним світоглядом, людина – це Божий управитель у природі, діючий агент Творця у творінні. Амінь. Бог створив людину і сказав, да, володій, турбо, турбуйся і будь, ну, використовуй природу і будь її служителем. Перше, що зробила людина, перше завдання, яке Господь дав людині, це назвати всіх тварин. Вони були без імен.
Тобто людина така от, Бог створив її таким, ну якби оцим управителем, який да, навіть дає імена. Тобто ці всі тварини, вони були без імен. Бог їх створив, ну просто вони собі плавали, ходили, бігали, повзали. І людина навіть такий ступінь влади, що він дає імена. Далі рухаємось. Отже, хто я? П'ять таких світоглядних питань, на які я би радив нам для себе знайти відповідь і щоб структуровано і зрозуміло реагувати. Де я? Природа реальності. Кожна людина відповість, ну там, допустимо, і для себе я відповім. Я знаходжусь, да, на землі, створеної Богом. Я зараз транслюю біблійний <laughs> такий наратив. Не просто я з'явився десь там, мене прислали якісь інопланетяни, не просто лелеки принесли, не просто... Е, ні, я знаходжусь в Богом даному місці. Тут мене створив Господь. Хто я? Сутність людини. Я Боже творіння чи я випадковий збіг? Якщо я Боже творіння, то значить у Бога є для мене задум, значить Він за мене думає. Значить Він... Це. Якщо я випадковий збіг, ну моє, моє життя не має сенсу. Я можу жити як хочу. Головне мати, ну, головне мати там комфорт, чи головне мати безпеку. Звідки я взявся? Походження людини. Дуже важливе питання, і дуже багато людей на ньому якби провалюються. Насправді вони прості, але вони дуже такі світогля... фундаментальні. Звідки я взявся? Якщо ми, <laughs> якщо ми віримо, що ми тут взялися від наших батьків, але життя дає Господь, як ми сьогодні і співали в пісні, Він думає за кожного з нас, то Він і несе відповідальність за нас. Правильно? Амінь. А якщо ми взялися, ну, якби якимось збігом, ми ж такі розумні, ми ж тепер знаємо всю і медичні, як людина, да, народ. Давид, Давиду було класно, він просто в псалмах каже, ти мене в утробі якось там створив. Він ж не знав, як це все працює. Там люди сто п'ятдесят років назад не знали, що існує Д Н К, да? Типу, вони теж, ну, то багато невідомого було. Ми ж такі тепер розумні, ми знаємо, що таке Д Н К, ми знаємо, що такі хромосоми, ми знаємо, як створюється людина, як, ну, утворюється вона. Але це дар Божий. І якщо ми це далі транслюємо, то ми покладаємо надію на Бога. Не просто, знаєте, словами, а от оцю от світоглядну. Далі. Навіщо я тут? Сенс життя. Дуже важливе питання. І сучасний, сучасна культура, сучасний вообще час, він нав'язує суспільству, навіщо я тут? Ну, воно каже, ну, щоб ти жив, кайфував, розвивався, щоб ти належав сам собі, щоб ти робив. І воно виштовхує людину в таке поле, знаєте, де люди там по сорок, по п'ятдесят років, а вони до сих пір як ці підлітки. Вони не знають, як їм жити, в них немає сім'ї, в них немає професії, в них нема, ну, там багато. І вони переживають кризу. Їм там можуть бути, ну, доволі зрілі по нашим, по нашим українським міркам, але вони не знають, бо в них нема світоглядної відповіді, навіщо я тут.